Зараз буде дикий спуск на лисій покришці з грижею. <laughs> По червоній трасі. Червона рута написана. Тут на стовпчику. Так, оце старт, в'їзд. Тут нахил нормальний. От зараз оцей крутячок. От зараз цей крутячок на лисій покришечці. Треба спустити і вижити. Так, я покришку ще не протер до дирки, <laughs> до грижі. Ну, тут трошки є. Да, до корда протер.